Прихід яблуневого Спаса символізує закінчення літа і початок осені. Церковні свята мають свої традиції та звичаї. Один із них – освячення фруктів і зілля. Сьогодні храми переповнені різнобарв'ям і п'янкими запахами квітів і трав.
Все багато тут всякого, всяке зілля, яблучка, маківка. Ні, ні, купила тут під церквою, так.
Маю вихідний сьогодні. Скористався тим, що декілька днів назад здавав кров і згідно закону маю положений один вихідний. Скористався тим, так як два дні назад з роддому забрав свого хлопця третього і якраз під Спаса маю вихідний. Прийшов сьогодні до катедри освятити букет.
Я прийшла з бабцею і з дідом освячувати фрукти.
У цей день прийнято пекти макові паляниці, пироги, обов'язково з яблуками. З яблук готують також компоти і варення. Дев'ятнадцятого серпня забороняється працювати по дому, дозволено тільки на кухні і в саду. За яблучним спасом судили, якою буде осінь. Сухий день віщує суху осінь, дощовий – дощі, а ясний – сувору зиму. Яблуками, освяченими в церкві, прийнято пригощати нужденних і дітей. Чим щедріше буде роздане яблуко, тим більше прихильною буде доля до людини.